Про цифрові технології та загрозу, яку вони можуть нести поняттю приватності, говорили цього тижня у Ганновері на найбільшому техноярмарку Європи CEBIT. Якщо раніше це був майданчик переважно для дискусії на теми технологій, то тепер тут дедалі частіше народжується міркування щодо етичних аспектів розвитку всесвітньої мережі, зокрема соціальних медіа.
Чотири тисячі двісті компаній із семи десятків країн з'їхалися до Німеччини, щоби показати свої здобутки. Глядачів розважали роботами-художниками та танцями. Втім, у центрі уваги все ж були питання безпеки у цифровому світі.
Головна тема цьогорічної виставки – керування довірою.
Rechtssysteme und Vertrauenswürdigkeit in Anbieterunternehmen.
Мова не лише про технології безпеки, але й про загальне поняття довіри.
Wir werden eine Vielzahl von Diskussionen anregen, auch auf der wirtschaftspolitischen Ebene zu diesem Thema, auch auf internationaler Ebene, so dass wir hoffen,
Довіри до технічних вирішень, до юридичних систем, до провайдерів та компаній. Ми заохочуємо до дискусій з цих питань на міжнародному рівні.
Дискусія розпочалася вже на церемонії відкриття. Першим виступав представник Google.
Thank you.
Від нього очікували подробиць про нову політику безпеки, запроваджену компанією.
Thank you so, thank you so very, very much. Ladies and gentlemen, it is a pleasure.
Вона зводить в одне ціле усю інформацію, яку користувач надав різним продуктам Google. Відмовитися від послуги неможливо. Комісар Є С з питань юстиції Вівіан Редінг вважає таку політику порушенням приватності та європейських законів. Ерік Шмідт обвинувачень не коментував. Натомість довго говорив про світ майбутнього, де усі мають доступ до всесвітньої мережі та розміщеної там інформації.
Education, economic prosperity, democratic governance are lucky for this group, a new record, seven billion.
Із семи мільярдів землян лише два мільярди мають доступ до новітніх технологій.
But the number of people online is only two.
Уявіть, у світі майбутнього уряди, які тепер одужують від кризи, могли б передбачити її, якби мали доступ до всієї інформації.
And just one billion people have smartphones like this one. And the World Wide Web has yet to live up to its name.
Перш ніж змінювати глобальний устрій, інтернет-послуги мають заслужити довіру користувачів, заявила опонентка Шмідта Ангела Меркель.
Що більш автоматизованим стає користування інтернетом, то надійнішими мають бути продукти цифрової галузі.
На розвиток надійних технологій Єврокомісія виділила дев'ять мільярдів євро. Про це на CEBIT повідомила профільний комісар Нілі Кроес. Ці кошти підуть на розбудову електронного уряду Євросоюзу. Це буде єдина система для всіх європейських держав, що зберігатиме дані по законодавству, охороні здоров'я тощо. Має запрацювати до дві тисячі п'ятнадцятого року. А до того часу європейцям пропонують насолоджуватися іншими технічними новинками. Державна друкарня Німеччини презентувала на CEBIT нові технології захисту інформації для бізнесу та урядів. Показали також корисний пристрій для шифрування приватної інформації.
Усі завантажені дані шифруються.
Ist, dass alle Daten verschlüsselt heruntergeladen werden. Alle Daten sind verschlüsselt auf dem Computer gespeichert.
У разі втрати комп'ютера немає небезпеки, що інформація потрапить до сторонніх.
Wenn man den Computer verliert, fallen die Daten nicht in die Hände Dritter.
Натомість на цьому ключі інформація зберігається.
Und zusätzlich kann ich
Уперше до виставки CEBIT долучився автовиробник. Сенсорна панель дозволяє написати повідомлення, не відволікаючись від дороги.
Я можу користуватися системою і розмовляти з вами одночасно. Система каже, чи розпізнала букву. Якщо не вгадала, можу намалювати заново. Суть в тому, що введення даних не заважає керувати автомобілем. Ми не хочемо, щоб водій під час руху діставав свій смартфон, тому інтегрували усі соціальні мережі до системи інфотейнмент.
Про безпеку та надійність у різних її проявах говорили майже усі учасники виставки. Розробник антивірусного забезпечення Євген Касперський, приміром, закликав до створення міжнародної організації з кібербезпеки для спільної боротьби з цифровою зброєю. Демонструвалися на CEBIT потужні сервери для зберігання великих обсягів даних, а також різноманітні гаджети, захищені від води та впливу зовнішнього середовища.